Всім привіт, з вами NomeZerios, і я продовжую квести по Ріну. Сьогодні ми зробимо квести тридцять, тридцять два і сорок. Одразу будемо робити на тридцятий level, відправляємося в Флоран. І тут по квесту нам треба знайти курку і вбити її. Ось вона. Вона тут бігає по всій локації. Її дуже, в принципі, тяжко догнати, якщо вона буде тікати. І зараз з неї вилізе такий великий-великий монстр. Блага, що він б'є слабко. Так, вбиваємо. Після вбивства цього монстра робимо своє в місто і спілкуємось з Ріном. Спілкуємось з Ріном, отримуємо level, це весь квест. Далі беремо наступний на тридцять другий. Тут по цьому квесту спілкуємось з ось цим N P C. І спілкуємось з, по-моєму, ось цим. Ні, не цим. Зараз не пам'ятаю. І оцим. Главка. Так, далі тепер йдемо ось до цього. І відправляємось бити монстрів. Пішли до телепорту. Від телепорту летимо в Круму Тавер. Крума Тавер. Нам потрібно набити десь, точніше, п'ятдесят ітемів ми набиваємо. І далі будемо вертатися до N P C, здавати ці ітеми і вертатися знов, е, вбивати тут мобів, щоб вилазили квестові моби. Поки що набиваємо п'ятдесят ось цих верхніх, а точніше нижніх ітемів. Тут, по суті, майже всі монстри підходять, тут і жаби підходять. Ну, ось весь, весь перелік монстрів, яких нам треба бити в квесті. Е, так, я трошки більше ітемів набив, треба було всього п'ятдесят, робимо соя. Вернулись в Діон і йдемо спілкуватися з N P C.
Ніби з цим. Ні, з ось цим. З Роук. Спілкуємось, і тепер треба буде вернутися знову в Стаката, вбити там трошки монстрів. Летимо опять в Круму. Виходимо е- і б'ємо монстрів, поки не вилізуть квестові ітеми. Точніше, квестові монстри. Тільки дивіться, щоб ніхто, крім вас, їх не бив, бо вам їх не зарахують. Ось квестовий монстр один виліз. Вбиваємо, і ще таких потрібно два. Вони ж доволі швидко вилазять. Ось ще один. І останній. Якщо просто вам вб'ють квест монстра, вам прийдеться знов набивати десь п'ятнадцять мобів і йти спілкуватися, щоб вам дали ось цих ітемів. Все, я набив. До речі, якщо в паті бути з тим, хто також цей квест робить, то достатньо три квестових монстра вбити на обох. А якщо ви будете вне паті бити, то кожному по три прийдеться вбивати. Летимо здавати квест. Здаємо квест. Так, він відправляє до жриці главки. Все. Так, один квест по храму ми виконали. Тепер йдемо в Флоран до Алекса. Так, телепорт робити не будемо, будемо йти пішки, того що, в принципі, якщо я зроблю Т П в Behave, то тут буде те ж саме. А так я зараз по дорожці пройду пішочком Флоран. Ось тут в Флорані цей N P C знаходиться. Спілкуємось. Так, він хоче, щоб ми вибили Old Map і Stolen плюс Hate Crystal. В принципі, падають тут зі всіх монстрів, я так розумію. Ось, в принципі, весь список також є в квест списку. Так, ми набили е, квестових ітемів. Тут, до речі, акуратно треба буде з цими командерами, тому що я командера вдарив, до нас тут вся поляна сагрилась. Чуть не здохли. Квестові ітеми набили. Тут далі треба поспілкуватися з Сонін. А далі Пано. Де він знаходиться тут? А ось Пано. І назад з Алексом. І здаємо Алексу. Все, тепер до жреця Шекфілд. Робимо звідси соя. Спілкуємо з N P C.
Так, він нас відправляє до Ріна здавати ті два квеста. Спілкуємося з Ріном. Ага, він нас відправляє зробити пайлаку сорокову. Блін, ну не хочеться її зараз робити, звісно. Ну, ми Ріна зараз робити не будемо. Ми, напевно, підемо а, прокачуватись, щоб злити віталку повністю, бо а, Солокама дасть нам фул віталку. А фул віталку краще тоді, коли в нас її не буде отримати. Тому ми пішли прокачуватися. Зайшов я в Солокаму, до речі, зайшов я сорок п'ятим левелом. Взагалі в Солокаму можна заходити з тридцять шостого по сорок другий, але на цьому сервері, я так розумію, її розширили. І це добре, того що я згадав про неї тільки на сорок п'ятому левелі, а віталку я ще не злив. Я би далі качався, але пішов перевірити, чи зможу зайти. І так я зміг зайти. Взагалі я її зазвичай роблю на сабкласі, того що я її завжди пролітаю Солокаму цю, але давайте зробимо. Спілкуємось з цим ен пі сі. Далі цей ен пі сі нас відправляє дух води. Дух води в нас зліва. Біжимо до духа води, там два ер бе треба буде вбити. Всіх мобів тут не обов'язково вбивати, де ер бе тут слабкі, так що я буду просто їх пробігати далі і буду показувати, де на карті ці ер бе знаходяться. Перший ер бе ось тут знаходиться. З ен пі сі спілкуватись з цим не треба, можна поспілкуватись після вбивства. Вбиваємо його. Так, ер бе вбили, спілкуємось з ен пі сі. І далі нас-, наступного ер бе також водяного будемо йти. Наступний ер бе ось тут був, тільки що його гахнув. І далі йдемо по кругу. Цей ен пі сі нам нічого не дає. Йдемо далі. Ось тут наступний ер бе знаходиться по карті. Кінсу збиваємо його. Коли вбили, спілкуємось з ен пі сі. І йдемо на наступного. І ще четвертий ер бе ось. Саргос. Справа вбиваємо його. Так, ер бе вбили. Якщо є ен пі сі, будемо спілкуватися і йди, йти вбивати останнього. Так, ен пі сі я тут не бачу ніякого. Вертаємось назад. І останній ер бе у нас знаходиться під мостом, під водою там. Йдемо в сторону, де знаходиться вода. Ось тут знаходиться останній ер бе, його треба знайти. Він знаходиться, стрибаємо в воду. І тут є од-, один єдиний прохід в воді. Пропливаємо в нього. І там буде біла пантера. Ось ер бе, вбиваємо його і завершуємо цю пайлаку. ер бе вбили, спілкуємось з ен пі сі.
Виходимо звідси і йдемо до Ріна здавати квест. Здаємо квест Ріну. Все це були квести по Ріну з тридцятого по тридцять другий. А, тепер ще сороковий зробимо. Беремо сороковий. А, це лабіринт треба або пайлаку пройти. Зараз сходимо.
Так, ну що, ми зайшли в сорок третю, так як її проще всього пройти. М, все одно мені, ну, можна сходити в п'ятдесят дев'яту, в сорок, точніше, в сорок дев'яту або в сорок шосту. сорок шоста буде сама тяжча. сорок третя сама легша. Я вирішив зайти в сорок третю. Так, добили сорок третю, йдемо здавати до Ріна. Спілкуємось з Ріном. Ага, він відправляє нас на квест Кусто. Полетіли. Спілкуємось з Кусто. Так, він відправляє нас в Круму Тавр до Лорейн. Летимо в Діон. З Діона летимо в Круму Тавр. Тут прямо біля Т П є Лорейн, спілкуємось з нею. Так, вона відправляє до Нікола, він тут теж рядом знаходиться. Спілкуємось з ним. Так, ну, одне С П я отримав. І зараз спробую здати квест до Ріна. Хоча він ще не світиться, що його можна здавати. Тоді далі йдемо спілкуватися зі слідуючим N P C. Знову спілкуємось з Лорейн. Так, запам'ятовуємо пароль тридцять один дев'яносто шість. І йдемо в Круму, нам треба там поспілкуватися ще з одним N P C і ввести пароль. В Крумі піднімаємося на другий поверх і проходимо прямо по карті і направо.
Спілкуємось з N P C. Тут вводимо пароль тридцять один дев'яносто шість. Знову спілкуємось. І вертаємось до Лорейн. Спускаємось на перший. З першого виходимо з Круми. І підходимо до Лорейн. Все, йдемо здавати квест до Ріна. Звісно, цю цепочку квестів можна продовжити далі у Лорейн. Це цепочка квестів у Кусто, так звана. Але я її робити не буду. Я чисто роблю по Ріну. Спілкуємося з N P C. Угу. Він відправляє нас ще далі. Добре. Нас відправили до Кліф. Спілкуємось. Так, тепер треба набити Warehouse Keeper медаль п'ятдесят штучок, я так розумію. Набивати їх можна в різних локаціях, One Forest of Mirror з цих N P C. Ну, коротше, тут є повний список, звідки набивати. Я піду, напевно, в е, Outlaw Forest. Коли набили п'ятдесят ітемів, треба зіграти п'ять разів. І тоді квест по Ріну можна здавати далі. Так, п'ять разів зіграли і вертаємось до Ріна знову. Спілкуємось з Ріном, він нас відправляє вбити п'ятсот монстрів. Тут доволі просто, всі ці квести ітеми йдуть в паті, тому максимум людей, яких ми маємо, ну, бачимо, всіх набираємо в паті і набиваємо. Монстри тут доволі слабкі, якщо ви в це грейді. А якщо ви в пачці з кимось, ну зараз просто вже яка там п'ята стадія на сервері, то ці квести вже толком ніхто не робить. А так фул пачці з дев'яти людей набиваються вони дуже швидко. Так, після того, як набили всі потрібні ітеми, <laughs> а що це за чел? сімдесят шостий level на п'ятдесятих левелах, це, звісно, мощно. Мощно. Нічого не скажеш. Так, здаємо квест Ріну. Ура! Ми закінчили, точніше завершили квести з тридцять другого, точніше з тридцятого по сороковий. <laughs>